Доброго дня, мене звати Фаїна, і сьогодні ми поговоримо з вами про те, де ж шукати клієнтів, що робити, якщо їх нема. В наш час велику значимість мають соцмережі. Тож я думаю, що це буде гарна ідея, якщо ви будете шукати ваших клієнтів в соцмережах, таких як Instagram, TikTok та Facebook. Перший час ви можете не звертатися до спеціалістів, а старатися розвиватися самостійно. Ви можете знімати рілси, сторіси, викладати фото робіт до, після та під час процедури. Друге. Якщо вам здається, що у вас мало досвіду та ви ще не впевнено стоїте на ногах, ви можете влаштуватися в салон краси, де вам знайдуть клієнтів, а ви будете за цей час набиратися досвіду. І третє – це сарафанне радіо. Якщо ви будете якісно виконувати процедуру та клієнти будуть йти з задоволенням, вони будуть вас рекомендувати своїм знайомим. Це теж дуже хороший спосіб налаштувати свою базу клієнтів. Наприклад, більшість моїх клієнтів прийшли завдяки сарафанному радіо. Я зробила своїй клієнтці гарну процедуру, вона мене порадила своїй подрузі, і так це воно і працює. Насправді варіантів для пошуку клієнтів дуже багато. Ви можете спробувати всі і обрати те, яке краще для вас. Тому запрошуємо вас на наш курс базової косметології, де ми розповідаємо, де шукати клієнтів та багато різних аспектів на початку вашої кар'єри.